Вулиця Зернова.
Я питався на таксиста, то двісті п'ятдесят гривень.
Переходимо проспект Чорновола. Готель Львів. Насправді тут рідко, коли так порожньо буває, це швидше аномалія, що так порожньо.
Політика прийде.
Фонтан Ромео і Джульєтта. Фонтан не працює. Важко сказати, чому він не працює. Але я пам'ятаю, як він працював. Тут теж новий ресторан називається той самий Баранчик. Колись тут був маестро, хто пам'ятає. Насправді не так легко вулицю перейти, як здається. Навіть на переході не хочу пропускати. Кінцева автобусів, дуже багатьох автобусів тут кінцева. Такий будиночок в центрі Львова, колись його Дубневич купив, але щось так до пуття і не доводить. Напевно, не вигідно.
тридцять третій тролейбус, колишній тринадцятий. п'ятдесят третій автобус ходить з Галицького перехрестя на Санта-Барбару. Так, у Львові є район Санта-Барбара, хто не знає, це частина Львова. Я трошки пройдемось в напрямку, де колись був ринок. Там тепер супермаркет Арсен. А, і театр Заньковецької трошки видно. Марії. Бачите, у нас є ці вулички, всі ці вулички ми колись проходили, а вирішили ще раз пройтись. Тут вулиця вже проїзна нарешті знову. Не знаю, чи надовго. Так краще з цього боку підійти глянути. А, це супермаркет Арсен. На місці ринку Добробут. А там знову ж таки театр Марії Заньковецької. А що значить маленькі колеса в умовах Львова. Казали, що тут Арсен, але в підсумку ще щось лишилося. Якісь міні-міні залишки Добробута ще є тут. А, зокрема, вічні футболки та інші жіночі аксесуари. Як продавались, тут продаються в достатній кількості. Сьогодні у Львові доволі жарко насправді. Трамвай номер шість з вулиці Миколайчука на вокзал їде трамвай.
А йдемо в бік вулиці Богдана Хмельницького. Вулиця Богдана Хмельницького, і там далі площа Старий Ринок. Цікаво, що часто ходять по Львову люди в військовій формі і просять гроші. Не знаю навіть, як це коментувати. Ну, не в військовій формі, а в камуфляжі, який будь-де можна купити, скажімо так. Але все, все одно залишимо це на їхній совісті. Трамвай номер дев'ять. Дев'ятка тепер сюди ходить, правда. Тут вона стартує з кінцевої четвертого трамвая, колишньої їде на залізничний вокзал, як їздила колись. Раніше вона вокзал-вокзал через центр ходила. А гору вулиця Ужгородська веде до Високого замку. Це площа Старий Ринок, не плутати з площею Ринок. Також старовинна історична площа у Львові. І, напевно, одна з найстаріших церков у Львові. Тут ще поруч Миколая, церква є лівіша вулиця Пильникарська. Іде ліворуч, ми на площі Старий Ринок, а на гору йде Ужгородська, поруч Мукачівська. Тут колись був дворик іграшок, а вже нема дворика іграшок, нічого від нього не залишилося.
А от пройшли ми поруч з центром. Ніби в центрі, а ніби щось нове вам показали. Ну, сподіваюсь, щось нове побачив кожен. А, один з символів площі цей колодязь в центрі. О, тут колись лівіше був. Та, ми підійдемо подивимось, де був дворик. Покинутих іграшок нема, тут же іграшок. Ні дворика, ні іграшок вже нема. Тобто дворик є, <laughs> іграшок нема. Пригадується мені, він у нас є ще на відео. Тут він знаходився. Що, ні одної іграшки не знайдемо? Та, не знайдемо ні одної іграшки. Тут вже все.